Я давно вже зрозуміла, що у нас в житті рівно стільки всього, скільки ми можемо витримати. Погодьтеся, мати сім'ю та декілька дітей, мати нерухомість у різних країнах, кілька бізнесів, декілька проєктів, команду з тисячі співробітників, подорожувати найкрасивішими місцями планети, отримувати в подарунок машини, діаманти, будинки. Все це може нас надихати або обтяжувати. Отож, ємність визначається, перше, рівнем відповідальності, яку ви готові взяти. Друге, вашим світоглядом, навичками та звичками. Третє, відсутністю внутрішніх конфліктів. Бігти набагато легше, коли ви не спотикаєтесь об себе. Як же розширити ємність? Відповідь надзвичайно проста – прокачувати себе. Бо чарівної пігулки апріорі немає, но будь-які масштабні зміни – це завжди тривалий процес. Він може вимірюватися тижнями, місяцями, роками. Все залежить від того, як ви це робитимете. Перше – самостійно. Друге – з наставником. Третє – через масштабне оточення. Зазначу, самостійно – це найдовший та найтриваліший процес. Через наставників та оточення це набагато швидше, тому що ви одразу можете взяти ключі з наступного рівня і застосувати їх в своєму житті. Отож вибір лише за вами.